Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео подивимось загрозу на найближчих десять днів з дванадцятого по двадцять перше липня. Наскільки цей період буде небезпечний, чи є загроза в цей період. І так, Київ та Київська область. Так, дивимось спочатку сам Київ. Найближчих десять днів. Чи є загроза з повітря, загроза масових ракетних обстрілів, Київ. Так, все ж таки загроза ще залишається, тому будьте цей період дуже обачні, обережні, бо є ще загроза, нічний період часу, можливо, як перед ранком, чи сутінки увечері, ну ось такий якийсь період. Тому Київ ще будьте цей період обережні, бо загроза йде. Так, Київська область в цілому. Дивимось з дванадцятого по двадцять перше липня. Київська область в цілому, загроза з повітря, загроза масових ракетних обстрілів. Так, можлива робота П П О, і як карти показують, цей період, да, все ж таки важкий, і є загроза від вогню. Тому будьте обережні. Так як тут робота П П О, то, можливо, десь якісь чи падіння уламків, ну, все ж таки, можливі якісь загорання, тому будьте обережні. Так, Житомир та Житомирська область з дванадцятого по двадцять перше липня. Ситуація в вашому регіоні. Наскільки небезпечний цей період? Житомир та Житомирська область.
Так, таких сильно карт негативних немає, але то мені тут тільки оцей диявол не подобається. Зараз я уточню. Загроза є, але будемо надіятися, що все буде добре. Да, тут більше як попередження, як повітряні тривоги лунають постійно. Тому будемо надіятися, що Житомирщина буде все гаразд. Так, Чернігів та Чернігівська область з дванадцятого по двадцять перше липня. Чернігів та Чернігівська область. Загроза з повітря, загроза масових ракетних ударів. Так, прихована загроза йде, є, да. У нічний період часу загроза є. Є загроза від вогню, навіть, можливо, якісь і поранені жертви можуть бути. Тому особливо в нічний період часу будьте дуже обережні. Знову карти показують нічний період часу і як прихована загроза. Тому Чернігівщина, не нехтуйте безпекою. Так, Суми та Сумська область з дванадцятого по двадцять перше липня. Суми та Сумська область. Загроза з повітря, загроза масових ракетних ударів. Суми та Сумська область. Так, карти показують, що період важкий. Так, під загрозою якісь об'єкти, які вже раніше були під загрозою, також ще під загрозою, як якісь шляхи, да, де постійний рух пересування. Нічний період часу, будьте обережні. І теж, як і в Чернігівщині, прихована якась загроза і нічний період часу. Да, можливо, якась така, як не передбачувана загроза і, можливо, якісь жертви, можливо, якесь підприємство, можливо, якісь складські приміщення. Сумщина. Будьте обережні. Так, Полтава та Полтавська область з дванадцятого по двадцять перше липня. Полтава та Полтавська область. Загроза з повітря, загроза ракетних масових обстрілів.
Так, Полтавщина. Так, тут більше як загроза від якогось вогню, і як йдуть якісь як складські приміщення, да, або виробничі приміщення, що можливо як загорання. Ну таких, щоб е, да, негативних сильно карт немає. Тому будемо надіятися, що все буде гаразд. Але все одно, да, не нехтуйте безпекою, бережіть себе, своїх рідних, всім мирного неба, до побачення.